Та ні, Наташ!
Почув ідею.
У мене вже кріпатура місяць буде.
По горло мені значить, TikTok.
Блін. Хто без парасолі сьогодні?
Я.
Ні.
Наташ, ти ще грому боїшся?
Нормально жмихнуло. Я так розумію, ми тут ночуємо.
Чому б ні, до речі? А, блін.
Наташ? Наташ!
А як ви думаєте, що відчуває людина під час панічної атаки?
На мою думку, мені здається, що це розгубленість, стрес і, не знаю, можливо, навіть відчуття самотності.
Як зрозуміти, що у тебе почалась панічна атака?
Ну, я думаю, що відчуття тривоги, яке починається відразу, воно дає людині зрозуміти, що щось наче не так відправляється. Відчуття тривоги відразу робить людину більш-менш такою неспокійною. Тобто людина починає дивитися кудись очима, людина починає щось перекладати, якісь предмети з місця на місце, потім вона розуміє, що в неї вкриваються потом долоні, да, і вона розуміє, що щось таке ой-ой-ой, ой-ой-ой, а вже там, ну, від чого це залежить, я не знаю. Я думаю, так. У мене особисто так це відбувалося.
Ой, я дивилася тутор, мені трапився десь чи в статті, чи в якомусь короткому ролику, що потрібно назвати 5 речей, які ти можеш побачити, 4 речі, які ти там можеш потрогати, 3 речі, які можеш понюхати, 2, які ти там спробуєш, і одну, яку ти почуєш. Якось так.
Наташ? Наташ? Що з тобою? Наташ?
Наташа. Наташ. Наташ, я тут, подивись на мене, Наташ. Що?
Наташа! Що робить? А що роблять в таких ситуаціях? Наташа!
А в неї, походу, вробився рибний мозок.
Може, рептильний?
Ну, може, і рептильний.
І що? Ти дурак?
Дурак?
Нащо ти це зробив?
А що мені треба було робити?
Давай я тобі пропишу.
Давай.
Класно буде? Ну давай!
Ви взагалі адекватні?
Всім доброго здоров'я, душевного і фізичного. Моє ім'я Ярослав Пілунський. У цивільному житті я кінооператор, але зараз військовослужбовець, виконую обов'язки оператора безпілотних літальних апаратів на сході нашої країни. Сьогодні хочу поговорити з вами про мізки. Основна моя діяльність – це увага глядача. І коли я починав вивчати свою професію, ми вивчали, як і в будь-якої мистецької школі, основні художні засоби, виразні засоби, інструменти, які допомагають тримати цю увагу. Це композиція, колір, перспектива, ну і таке інше. Але мене завжди цікавило, що відбувається в мізках глядача, коли він отримує яскраве враження. І це питання я задавав собі і під час навчання, і в подальшій діяльності. Будь-який митець бажає досягнути такого успіху, щоб його твір залишився назавжди в пам'яті глядача. І кожен митець намагається зробити такий твір, щоб досягнути успіху Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Ван Гога і інших великих майстрів. Але особливо мені стало цікаво розібрати, що відбувається з мізками, коли я був свідком анексії Криму під час подій, в яких безпосередню участь приймала пропаганда, яка дала змогу Бачити в українцях ворогів жорстоких, які хочуть знищити жителів Криму. І коли я побачив, який результат таких дій відбувається, вихлиснув на вулиці, я почав ще глибше дивитись на ці питання. Для того, щоб контролювати свої емоції і не впадати в паніку, коли ми відчуваємо страх, бажано знати, як це працює в організмі людини. По-перше, хочу познайомити вас з емоційною мапою будь-якої живої істоти. Ми постійно, кожну секунду свого життя знаходимося в якомусь емоційному стані. Нам або радісно, або сумно, або лячно, або ми відчуваємо злість. І це є чотири основних базових емоції, з якими ми постійно знаходимося в нашому житті. Уявіть собі таке віртуальне коло, на вершині якого є радість. Вона має свій спектр від спокою, коли нас все влаштовує, температура нашого тіла, здоров'я наше, оточуюча температура. Ми знаходимося в колі друзів або родичів, нас все влаштовує і ми насолоджуємось життям. Коли ми отримуємо радісну звістку, то градус нашої радості підвищується. І він може дійти до ейфорії, коли ми отримуємо дуже радісну звістку. Наприклад, нас будуть нагороджати. Так само внизу цього кола уявляємо сум, який теж має свій спектр. Від маленького суму, коли ми не дуже влучно поснідали, нас почало нудити, і ми вже сумуємо. До трагічного суму, коли ми отримуємо звістку про втрату близьких. Уявіть собі зліва цього кола страх, коли теж має свій спектр від побоювання до жаху. І справа цього кола уявіть собі злість, яка може дійти на максимумі до ярості. І ми постійно знаходимось в якоїсь точці цього кола, тому що радість, тому що той самий страх може бути радісним. Коли ми займаємось якимось екстремальним видом спорту, наприклад, стрибки з парашутом.
І ми очікуємо цей страх, ми бажаємо його. Якщо вам зрозумів цей механізм роботи наших мізків, ви самостійно можете проаналізувати роботу маніпуляторів, як вони через підсвідомість, через наш древній мозок, складаючи емоційну картину того, що відбувається, можуть впливати на наші рішення. Нас лякають для того, щоб впливати на наші рішення. Нам малюють красиву картину, щоб впливати на наші рішення. В нас викликають агресію, щоб впливати на наші рішення. І складні маніпулятивні способи впливу, вони теж побудовані на роботі з емоційним станом людини вперед логічних оброблених рішень. Подумайте про це. І удачі вам в пошуку відповіді на складні питання нашої сучасності. Па-па.
При панічній атаці потерпілого потрібно посадити чи покласти на тверду поверхню. За потреби накрити ковдрою. Взяти людину за руку, встановити контакт і звернутися на ім'я.
Наташ, ти мене чуєш?
Попросити людину сконцентруватись на її диханні.
Повтори за мною.
Нагадати людині, де вона, і ставити прості питання.
Ти в безпеці, ти на нашій базі. Як мене звати? Максим. Як його звати?
Наташа, скільки в тебе підписників в інстаграмі?
1362.
Ти нас і налякала.
Чи може мозок маніпулювати нами? Ну, певним чином, да, певним чином так. Але мозок це наш орган, це, власне, об'єктивний осередок особистості і психіки. Але він маніпулює, коли там якісь неадекватні, нездорові або травматичні нейронні зв'язки. І тоді вони йдуть по своїм накаданим, так би мовити, <laughs> дорожкам. І ми будемо не зовсім здорово реагувати на якісь звичайні подразники. І таким чином мозок маніпулює. Тобто зовнішні фактори, зовнішні всі чинники впливають через особливості мозку. І якщо в мозку є якісь викривлення або якісь травми там засіли, якісь Хибні уявлення або віра якась також не дуже, так би мовити, не дуже гнучка, яка закриває можливість сприймати інформацію, то це певним чином умовно можна назвати, що мозок маніпулює нами.
Ви нічого не бачили.
Все ми бачили.
Та ну блін.
Та ладно.
Головне, що тобі добре.
Дякую, Богдана, що врятувала мене від цих рептилоїдів. Та годі.
Ой, добре, давайте додому збиратися.
Наташа, може тебе провести?
Проведи.
Так, де там моя сумка?
Давайте, дихаємо повільно. Вдих, видих, вдих, видих. Спокійно. Вдих, видих. Все добре. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих.
Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник.